Христос Воскрес!
Шановні краяни, прийміть найщиріші вітання із днем народження нашого міста. У ці благословенні травневі дні, коли весна вклоняється землі і сонцю, матері Берегині і матері Божій, великому кобзареві Тарасові Шевченку наше славне місто відзначає п'ятсот сімдесят шосту річницю від дня створення.
Тож, шановні краяни, прийміть найщиріші вітання із таким величним і гарним святом. Урочистості з нагоди п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни оголошуються відкритими.
Сьогоднішній день є днем пам'яті жертв політичних комуністичних репресій. Ми вшановуємо усіх репресованих, замучених, закатованих у радянських тюрмах Сибіру, Колимі.
Ми схиляємо голови перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні, нашого земляка Анатолія Жаловаги, усіх загиблих під час неоголошеної війни з московськими окупантами. Тож прошу їх вшанувати хвилиною мовчання. Дякуємо.
Квіти до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, пам'ятника національному героєві України, який навчався та проживав у місті Дубляни Степанові Бандері, несуть кращі учні Дублянської загальноосвітньої школи.
Гей, плине кача по тисині, плине кача.
На цю сцену ми запрошуємо наших очікуваних і поважних гостей. Заступника Львівської обласної державної адміністрації Ірину Ярославівну Гримак,
Першого заступника голови Жовківської районної державної адміністрації Любов Михайлівну Дунець.
голову Жовківської районної ради Романа Васильовича Горбаня,
Настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отця Володимира.
співслужителя храму Успіння Пресвятої Богородиці отця диякона Андрія,
Міського голову міста Дубляни Василя Юрійовича Поповича.
До слова запрошуємо заступника Львівської обласної державної адміністрації Ірину Ярославівну Гримак.
Христос Воскрес! Шановні присутні тут, сучасні отці, колеги, керівництво і дорогі мої мешканці міста, Дублянська громада. Мені сьогодні в такі нелегкі часи і в такий скорботний для нас всіх день все ж таки дуже приємно і радісно відчувати ті хвилини, які зараз переживаю я тут. І відчуваю велику честь з того, що я маю таку нагоду сьогодні розділити величне, гарне, світле свято, день народження вашого міста. І маю можливість розділяти його разом з вами. Подивитися на вас, на ваших дітей, на те, скільки довкола вас є розваг. І розумію, що багато говорити я не можу і не маю ніякого права, тому що я займаю ваш час, а у вас попереду ще стільки-стільки цікавих подій. Прийміть, будь ласка, від імені керівника обласної державної адміністрації, від мене особисто найщиріші вітання і розуміння того, що місто Дубляни – це не просто місто Дубляни, це громада і це славетна історія, яка вже майже шістсот років є тут, яка творить життя, яка творить історію, яка творить розвиток. Божа благодать, коли зійшла сюди, подарувала такі таланти, таких височ-, височних людей, які сьогодні відомі на всю Україну. Подарувала у вашій навіть назві цей символ величі, мужності, столітньої історії і такий багатий родючий край. І ви, як громада, як повноправні власники і повноправні спадкоємці наших предків тут, на цій землі, ви зобов'язані і маєте всі можливості для того, щоб край розвивався, для того, щоб він процвітав і не один раз давав про себе знати не тільки на Україну, а й на весь світ. І на завершення я хочу побажати вам мудрості, терпіння один до одного, порозуміння і примирення, щоб ви спільно у роботі, у праці на розвиток, на процвітання завжди знаходили правильні, виважені рішення разом з своїми керівниками, які сьогодні обрані є вами тут. Я бажаю вам завжди натхнення і процвітання, любові до ближнього І завжди, завжди, не так, як сьогодні, бо це така репетиція невеличка, над вами світило тільки тепле, яскраве весняне сонечко, яке буде дарувати вам тепло, ласку, надію, ну і, звичайно ж, мир над головою. Слава місту Дубляни! Слава Дублянській громаді! Слава Україні!
Запрошуємо до слова першого заступника голови Жовківської районної державної адміністрації Любов Михайлівну Дунець.
Христос Воскрес! Всечесні отці, шановна дублянська громада, гості міста. Я від імені свого імені, від імені голови адміністрації Надії Щур щиро вітаю вас з вашим святом. Звичайно, я можу порівняти це місто, тому що сама тридцять років тому закінчила вуз, який розташований на території вашого міста, і можу порівняти місто тридцять років тому. Це зовсім інше місто. Це місто з таким хорошим колоритом. Це зараз, можна сказати, місто модерноване. І е, видно великий розвиток в цьому місті. Місто стало чистим, місто, місто стало світлим. І це завдяки вам, шановні, шановна громада. Зараз я просто хочу звернутися до молодого покоління, яке отут зразу біля сцени. Дорогі діти, ваше місто у ваших руках. Я хочу, щоб Бог дарував вам здоров'я, щоб Бог дав вам мудрості, щоб ви зробили своє місто ще кращим, щоб ваше місто знала вся Україна. Я бажаю, щоб на кожній вулиці, на ко- в кожній домівці, в кожній оселі панував мир в вашому місті. І щоб ваша громада була єдиною і самою потужною в області. Дякую. Слава місту Дублян! Слава Україні!
До вітального слова запрошується настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Українсько греко-католицької церкви отець Володимир.
Дорогі дублянці, щиро вітаю вас з Днем міста. Христос воскрес! День міста. Саме в такий день відчуваєш себе частиною такої гарної, потужної громади, частиною громади, що зветься місто Дубляни.
Коли б мене запитали, чим визначні є сьогодні дубляни, я б сказав своїми людьми, працьовитими, добрими, чесними, гідними, віруючими у Господа. Тому дякую вам, дорогі дублянці, за те, що ви толерантні, що ви плекаєте братолюбіє, що ви дуже працьовиті. В цей день міста бажаю вам здоров'я міцного, і душевного, і тілесного, любові до своєї батьківщини, старатися примножити славу свого міста, дбати про його красу, про його чистоту. Бажаю вам миру, злагоди, взаєморозуміння. З днем народження, рідне місто! Христос воскрес! Воскресне Україна!
Дякую. До вітального слова запрошується співслужитель храму Успіння Пресвятої Богородиці, отець диякон Андрій.
Христос воскрес! Дорогі діти, дорогі жителі міста, дорогі гості! Хочу привітати вас від імені всієї парафії, від імені отця Івана з цим прекрасним святом, днем народженням Дублян. Хочу побажати вам завжди миру, спокою, благодаті Божої в ваших домівках, щоб ми всі любилися між собою, як сусіди, як рідні, як парафіяни, як знайомі. Хочу побажати вам Божої опіки. Нехай всі святі, Божа Матір охороняє наше місто, охороняє воїнів, які з нашого міста зараз в АТО, охороняє отця Івана, який відправився в АТО, і вас всіх. Христос воскрес!
Дякуємо. До слова запрошуємо депутата Жовківської районної ради Богдана Юрдигу.
Христос воскрес! Всечесні отці, шановний пане голово, дорога громадо, від себе і від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» хочу щиро привітати вас з днем народження вашого міста, з Днем міста Дублян.
Маю честь вже в шосте разом з вами тут, на цьому майданчику, святкувати День вашого міста. І хочу сказати, що непомітним, неозброєним оком помітно, як місто змінилося. Дякуючи невтомній праці кожного з вас під керівництвом міського голови, сьогодні Дубляни не впізнати. Це і дороги, і інші речі. Тому я щиро радий за те, що з кожним роком ваше місто стає кращим. Дубляни стають гарнішими. Щиро поділя... хочу поділити з вами радість сьогоднішнього святкування. Нехай Господь Бог оберігає, благословляє кожного з вас, ваші родини і всю вашу громаду, яка, напевно, є одним із зразків такої міцності і єдності, яку ми неодноразово бачили і на спільних святкуваннях, і під час водохреща, і коли ми разом збиралися біля пам'ятника Степану Бандери на молебні чи панахиди. Нехай завжди та єдність процвітає у вашій громаді. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Дякуємо. До вітального слова запрошуємо голову міського міста Дубляни Василя Юрійовича Поповича.
Христос Воскрес! Всечесні отці, шановні гості, шановна Дублянська громада! Щиро вітаю вас із п'ятсот сімдесят шостою річницею нашого міста. п'ятсот сімдесят шість років назад Дубляни – це був невеличкий хутір із декількох хат, який розпочинався в Карпатах. Після було село, селище і сьогодні є місто, яке налічує дванадцять тисяч мешканців. В нашому місті проживають люди різних національностей і майже з різних куточків нашої України. Місто живе гармонійно, у мирі, в злагоді. Ми можемо гордитися тим, що в нашому місті є Національний аграрний університет. Студенти, викладачі, які працюють у нашому університеті, багато випускників стало знаними людьми не тільки в нашій державі, але й за межами нашої держави. Багато з них займають державні керівні посади. Я надіюся, що Дублянська громада заслуговує на те, щоб дубляни змінювалися кожен раз на краще, щоб в нашій державі, в нашому місті завжди панував мир, злагода, щоб нарешті припинилася та неприємна війна, яка розпочата Росією проти нашої держави. Хочу побажати вам, вашим діточкам, всім мирного неба, Божої благодаті, щоб Матінка Божа взяла ваші родини під свою опіку, все, що ви задумали, ваші мрії, щоб завжди збувалися. Дай Бог, щоб молоде підростаюче покоління цінувало, цінувало наших дідів, прадідів, цінувало тих людей, які сьогодні захищають нашу незалежність, тих хлопців, які сьогодні в зоні АТО з міста Дублян. Вшановуємо їх і надіємося, що скоро вони повернуться до нашого міста і розпочнуть мирне життя. Дай Бог вам всім здоров'я, щастя, Божої благодаті.